Анечка, я зараз буду говорити фразу, а ти будеш її продовжувати, добре?
Угу.
Я люблю, коли мама.
Мене гладить,
Я люблю, коли тато.
мене обіймає,
Я не люблю, коли мама.
мене сварить,
Я не люблю, коли тато.
мене сварить.
Якщо мене сварять, то я. То ти що?
Не знаю.
А може, тебе не сварять?
Сварять.
Добре. Я мрію про те, що.
Побачу єдинорога.
Я засмучуюся, коли.
Я не бачу єдинорога.
Я радію, коли.
Я бачу єдинорога. Не завжди.
Я тебе люблю.
Бо тому що мене обіймаєш.